Всім доброго дня! Проводимо показ приміщення комерційного призначення в Голосіївському районі, вулиця Михайла Стельмаха, 6. Приміщення з окремим фасадним входом, має площу 82,5 квадратні метри. Повністю укомплектовано для роботи салону краси, але при невеликих маніпуляціях підійде під будь-який вид діяльності. Ось такий вид з фасаду має приміщення. Є захисні ролети на вікнах. Ось такий вид на вулицю Михайла Стельмаха. І в цю сторону. Поруч знаходиться розлив питної води та супермаркет «Лоток». Ходімо в саме приміщення, покажу, як воно виглядає зсередини. Ось так виглядає приміщення зсередини, зона рецепції, велика простора зала. Ось такий куточок можна використовувати як гардероб. Встановлено кондиціонер, є мокрі точки. Ось так зала виглядає повним кадром. Йдемо далі. Тут такі технічні приміщення. Є окремий кабінет. Така комора використовувалася як хозблок господарський. Так, тут у нас також окремий кабінет з бойлером. Тут санвузол. І тут ще таке невеличке приміщення з мокрою точкою. Тут у нас наразі встановлена пральна машина, холодильник, мікрохвильова піч. Все, що ви бачите з устаткування, в принципі, по домовленості можемо залишити. Що не потрібно, вивести. За детальною інформацією звертайтесь в Дірект або за номером телефону. Будемо раді бачити вас на перегляді. Всім гарного дня!